Це фільм-портрет, фільм спостереження, над яким ми працювали кілька місяців. Це був непростий шлях занурення у внутрішній світ талановитої творчої людини. А ще ми мали можливість спостерігати, як народжується нова пластична вистава «Катарсис. Гучна тиша війни».
Сцена четверта, дубль перший.
Ігор, тільки гучно. Читаєш гучно.
І фо! Поворот! До нього! Фіксація! Поворот!
Друзі, хочу запросити вас на покази нашого документального фільму «Точка зцілення». Це історія про Ігоря Кирильчатенка, актора і ветерана, який після повернення з війни пройшов через Пе Те Ес Ер, депресію, майже втратив родину, але знайшов собі сили повернутися до життя завдяки театру. І він створив свій власний театр, де зі сцени говорить про війну, втрати, про любов і про силу людини, яка не зламалася.
Чую, як серце ламає ребра, кров в жилах вурдиться і стає білою, наче прокисле молоко на великому огні. Вони звикли порпатися в людському смітті.
Цей фільм не лише про Ігоря. Він про всіх тих, хто пройшов скрізь війну і шукає свій шлях до зцілення. Він про силу мистецтва, про те, як живуть сьогодні незалежні українські театри, які стають точками опори в суспільстві. Запрошую вас прийти і подивитися цей фільм, бо, можливо, саме тут ви знайдете свою власну точку зцілення. До зустрічі у Дніпрі, Полтаві, Києві та Львові. Чекаємо на вас!
Дійшов!